Захотіли мої хлопці пиріжків, але для мене це взагалі не проблема, тому що за півгодини я наготувала ось таку гору пиріжків, бо вони приготовлені на дріжджовому заварному тісті, яке зовсім не потрібно чекати. Замісили, наліпили, пережарили їх і все. І ось подивіться, які вони. Вони просто неймовірні. Подивіться. В миску вливаю молоко кімнатної температури. Додаю сюди мокрі дріжджі, сіль, цукор, олію, перемішую, додаю просіяне борошно, замішую тісто. Ось така у нас суміш виходить. Сюди ж заливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів крутого кип'ятка і швиденько перемішуємо це ложкою. А тепер ще й гарненько руками. Тісто буде липнути. Стіл притрусила борошном. Викладаю тісто. Дуже воно прям, дивіться, бачите, яке м'якеньке дуже. Трішки обминаю, вже сковорідку включила, розкачала ковбаску і нарізаю варяниці для пиріжків, які ви там любите, великі, маленькі, то вже за вашим бажанням. І ліпимо пиріжки. У мене ось така начинка з капусточки буде. Ми любимо більше з капустою. Я качалкою не розкачую, так прям руками розтягнула їх і все. І ліплю пиріжки. Так, і зразу ж на сковорідочку вже розігріто. Секунда діла. Ось такі красунчики у нас виходять.